Мені дуже сподобалась серія посуду Antarcti від Fire Maple. Це така от бушкрафт серія, серія посуду з нержавіючої сталі для того, щоб готувати не тільки на газових, там різних твердопаливних пальниках, на сухому спирту і так далі, на спиртівках, а також на багатті. Бушкрафтовий такий варіант. І сьогодні також йдуть представники цієї серії. Це казаночки, а точніше, напевно, правильніше буде сказати каструльки, які називаються Antarcti POT на півтора літри і на вісімсот мілілітрів. Ось так вони виглядають. Якось ось так в кадр вам покажу. Так, так, ось тут ручка з пластиковим покриттям, і отут на кришечці також ручка з пластиком. Дивився я деякі огляди на цей посуд. Досить давно я хотів його вам показати, щоб на своєму каналі, так, щоб в MY CAMPING було таке відео. І е, дивився я, що люди взагалі кажуть про ці каструльки, як вони їх адаптують під вогонь, під багаття. Отже, е, кажуть вони, що ось цей пластик, який е, на фабриці, на заводі Fire Maple, який наплавляється на ручку, вони його спеціально, уявіть собі, опалюють у багатті, щоб цей весь пластик зліз, щоб залишилась ручка без пластику, уявіть собі, будь ласка. А ось цей от момент на кришечці, так, ручка, така от, чи то прихватка, чи то ручка, її ламають чи знімають і беруть кільце, звичайне, від зв'язки ключів і е, вдягають отуди. І роблять такий от бушпот, це називається, так, білліпот чи бушпот за е, англійською, британською, американською версією, так, можна використовувати на багаття. Але я б, напевно, ну, якщо ви запитаєте, чи робив би я так, я би так не робив. Я би ставив у багаття. Максимум, що б я зробив, це ось якось більш-менш обережно намагався би зняти, щоб не пошкодити ось цей от пластиковий елемент ручки. Всунув би туди е, дійсно чи шматочок якоїсь проволоки, так, якось там е, по формі рівного якогось трикутничка я б це зігнув так обережно, або дійсно від е, зв'язки ключів використав би оте кільце, наприклад. А от ручку я б залишив і нічого б з нею не робив. А якщо встановлювати на багаття, то я б ставив ось цією стороною, тримав би за ручку, отак ставив би, і щоб ручка в мене не поплавилась за можливості.
Ось так, наприклад, зробив би я. Невеличке таке от до вас звернення і нагадування, що мій канал існує без всілякої реклами, без рекламних інтеграцій. Як і тому, якщо ви хочете мене підтримати фінансово, для того, щоб на каналі виходили відео якомога частіше, з гарним спорядженням, а також, щоб я всі ці речі міг тестувати у своїх відео, показувати вам, як вони працюють, і користуватись. Можете мене сміливо підтримати. В описі під відео вказано, як зробити разовий донат. Звісно, якщо вам цікаво, так і взагалі моя діяльність вам подобається. А також можете оформити платне спонсорство мого каналу на Ютубі. Величезне вам за це дякую. Не забувайте користуватись моїми промокодами. В мене їх багато, партнерів багато, магазинів багато. Переходьте всюди, дивіться. В Інстаграм обов'язково переходьте, підписуйтесь на мене там, в Телеграм і всюди, взагалі всюди, всюди, всюди. А якщо ви зайдете в мій Інстаграм, в актуальні сторіс знижки, то там, окрім туристичного спорядження і знижок на нього, ви зможете знайти людей е- і організації, які е- туристичні, так, організації, які водять людей в походи, в гори. Не тільки Україною, а й за кордоном, так от як Кулуар, наприклад, так. А також е, можете сходити у якийсь водний поход з Мариною Бурчак, і вона вам покаже бакоту, так, на каяках. Або можете сходити з Денисом з Travel Wolves, він приготує вам е, або навчить, або буде стояти і вам так показувати, що робити, а ви будете на камінні на такому е, готувати стейк чи креветки. Він вам там навчить, покаже, що робити. І за моїм промокодом можете на всі ось ці туристичні речі отримати е, знижку. Пишіть їм MyCamping, так, в особисті, в Директ, або в Кулуар е, на сайті в них, в коментарях, коли там захочете замовити собі на Еверест е, підйом, скільки він там, п'ятдесят три тисячі доларів коштує, так? Скаж, скажіть MyCamping, так, і вони зроблять вам знижечку якусь, не знаю яку, вони там самі вирішать. Ось так. І вам буде приємно, і мені приємно, що ви згадаєте про мене. Так, величезне дякую. Переходимо до відео. Давайте почнемо, напевно, з маленького на вісімсот мілілітрів. Ось таке от пакування. Antarcti POT нуль вісім літра, повна назва. З нержавіючої сталі. триста четверта нержавійка, міцний і компактний, і ручка, яка фіксується у відкритому положенні.
Нержавійка А Б С пластик для кемпінгу. Можна ставити куди хочете, на будь-які пальники, всюди-всюди, куди хочете. Так? Розмір у е, відкритому стані, unfolded, folded у закритому. Вага загальна двісті дев'яносто грамів, об'єм нуль вісім літра. Кришка, казанок, ручка. Давайте відразу подивимось характеристики більшого. На півтора літри. Нержавіюча сталь, А Б С пластик, все те ж саме, але от розміри різні. І е, для цього я хочу, е, ну зараз давайте закінчимо, потім порівняємо. Розмір у відкритому стані, у закритому стані, так, коли ручка відкрита і е, закрита. Вага триста п'ятдесят дев'ять грамів, об'єм півтора літри. Давайте відразу, так, щоб ви мали змогу натиснути на паузу, так, і е, порівняти для себе специфікації, так, характеристики. Ось, будь ласка, Unfolded – це відкритий стан, folded – закритий. Ось можете подивитись, тут двісті дев'яносто, зліва менший важить, більший триста п'ятдесят дев'ять грамів, вісімсот мілілітрів і е, літр п'ятсот. І відтепер, відтепер можна сміливо відкривати і показувати цю красу вам. Ось такий от тут чохольчик чудовий. Зараз я піду десь знайду свої рукавиці оглядові і повернусь одну хвилинку. Ось такими рукавицями користуюсь, щоб не залишати ляпки від пальців. Отже, відкриваю менший казаночок. Чохол. Пропустив, так не сказав вам, Fire Maple. На затяжці. Ось вона тут. Дуже прикольний колір. Набагато краще, як на мене, за звичайний якийсь там чорний. Відразу бачимо з вами риски об'єму. Їх тут три штуки. чотириста мілілітрів, шістсот і вісімсот. І бачимо, що до е, цієї от кромки в нас ще тут є місце. Тобто казаночок насправді більший, ніж вісімсот мілілітрів. А ось тут уявне ділення, тут посередині, це буде двісті. Вигляд. Fire Maple написано з однієї сторони, з іншої не написано. Донишко ось таке. Тут в нас таке от ребро жорсткості, ручка.
Ось така. І зафіксувалась. Для того, щоб її закрити, потрібно натиснути, підняти і опустити. Отпустити. Давайте відкривати і дивитись, що в нас там всередині. Так, треба тут все це діло під цей, підвідкрити. Ага, тут в нас ще піалка ось така. Це все дуже і дуже чудово. Давайте відкривати, дивитись. Ось така от кришечка. Також з нержавійки. Ось цей елемент з пластику, я вам вже про нього говорив. На заклепках. Ручка тут також тримається на заклепках. Не на зварці. Отвор для зливу водички і для виходу пари. Піалка. Давайте витягнемо, подивимось на неї. Дивіться, як вона тут. В неї тут таке от місце, прям спеціально для неї всередині. Зараз подивимось на неї ближче. Ось так вона виглядає. Fire Maple, Тритан. Витримує температури, зараз фокусується сто градусів. Харчовий матеріал. Fire Maple написано. Ось така от форма. Рисок об'єму я тут не бачу. Але дивився відео в інтернеті. І людина там заміряла об'єм триста п'ятдесят мілілітрів під кромку. Ось так виглядає. Сіренький класний колір. Можна наливати сюди прям кип'яток, щось тут запарювати можна. Використовувати як піалку для чаю, як хочете. І сам наш красунчик казаночок. Ось такий він класний. вісімсот мілілітрів на одну людину — це прям те, що треба. На двох людей, якщо чоловік і жінка, достатньо. І для того, щоб поїсти, і для того, щоб зробити чай. Але все ж таки від людини до людини буде по-різному. Залежить від ваших інтересів, від ваших апетитів і так далі. Тепер переходимо з вами до наступного, до більшого. Відкриваю. Тут чохол вже чорний, а у меншого був такий чудового кольору. Бачите, яка різниця? Мені от світлий більше подобається. А хтось, знаєте, що каже? Хтось каже, що світлий, він забрудниться швидко. Тому тут кому як. Ручку відкрив. Тут все, шановні глядачі, все те ж саме.
Правда, більше. Ось так воно все виглядає. Дуже якісно все зроблено. Також отвори для зливу водички. Все це також тут є. Піалок тут дві. Там одна була, а тут дві. Вони такі самі. Все те ж саме. Також температуру сто градусів витримують. Fire Maple написано. Класна форма. Дві штучки. Одна і друга. Тобто цей казаночок на, на двох людей. Каструлька, казаночок. Риски об'єму. Тут їх більше. Пів літру, п'ятсот мілілітрів, сімсот п'ятдесят, літр, літр двісті п'ятдесят і півтора літри. І, як бачите, до верхньої кромки ще є місце. Тобто десь, напевно, літра два під кромку прям. І візуально, якщо провести ось тут лінію десь посередині, то це буде двісті п'ятдесят мілілітрів. Ручка, до речі, не бовтається. Ось так, прям зовсім от трохи, так? Майже непомітно. Також ребро жорсткості. Дивіться, як все якісно зроблено. Fire Maple написано з однієї сторони. Тут така сама система з ручкою. От сюди натискаєте. Ось так. Оп. І воно виходить. Опс, і закриває. Дуже така зручна, класна річ. Мені подобається. Кожному дійсно своє. Комусь подобаються ось такі досить широкі казаночки, комусь більш високі і більш за діаметром менші. Кожному своє. Все, як завжди, шановні глядачі. Кому що більше подобається, в того таке і спорядження. Ручка класна, все дуже і дуже і дуже якісно. Хочу зараз піалушки порівняти. Так, вони начебто однакові. Абсолютно однакові піалки. І за кольором, і взагалі по всьому. Так, бачите, однакові і за розміром. Все однакове. Начебто. На перший погляд.
Можна використовувати для всіх ваших потреб. Вони не бояться кип'ятку. Відразу, що я тут згадав, що е, я б от відразу тут запарив би якийсь сублімат, чи якусь там е, вермішель швидкого приготування, чи якусь кашку, вівсянку там зранку. Для цього це прям ідеальний варіант. Можна просто заварювати тут чай, використовувати як чашку, як кружку, як піалку для е, британського чаєпиття, такого ранкового. Дуже класна річ. Давайте порівняємо ось ці чудові речі. Ось яка різниця. Якщо ось так зробити, по висоті. Ось така в нас різниця. Так, зараз давайте зробимо ось так, щоб було видно по діаметру. Також зробимо, давайте ось так от якось, щоб різницю діаметрів побачити. Ось так. По висоті я вам вже показав. Ось так. Ось такі от чудові речі. Давайте тепер поверну ось цією стороною, де в нас ці риски об'єму. І також от побачите, яка тут різниця. Ось так. Кожен обирає для себе те, що йому більше, шановні глядачі, подобається. Комусь таке, комусь таке. Якщо все скласти, то виглядатиме ось так. О! Досить класна річ. Давайте тепер е, вдінемо сюди кришечки. І також будемо все це діло дивитись, так? Одну вже вдів і другу також. Ось як виглядає. Краса, правда? Уявіть собі ось так на природі з таким от казаночком. Чи то на газовий пальник поставити, чи то у багаття, якщо є бажання, чи то вдома в себе на кухні також можна. На якусь там, не знаю, індукційну плиту, наприклад. Ось такі от казаночки сьогодні були у моєму відео. Сподіваюсь, що цей огляд вам сподобався. Як завжди, натискайте Палець вгору, залишайте вподобайку, залишайте коментар, обов'язково відповідайте на питання, так, на які, якими казаночками ви користуєтесь, яким посудом, від якої фірми, е, чи ви користуєтесь інтегрованою системою, чи ви готуєте на багатті, чи на пальниках, і так далі, і так далі. Обов'язково вкажіть, яка фірма, який виробник і е, яка модель, мені буде приємно почитати. І як думаєте, ось ці казаночки, які я вам сьогодні показав, маленький це на одну людину чи на двох, а великий на скільки? На дві, на три чи на три-чотири? Або на одну людину, яка полюбляє готувати супи. Так? Все це, будь ласка, в коментарях залишайте. Як завжди, всі посилання під відео. Всім величезне дякую за увагу. Бережіть себе і побачимось у наступних відео.